Всім величезний привіт! Вітаю вас в магазині АТБ. Сьогодні 27 листопада, і давайте подивимось в черговий раз, які ціни на овочі та фрукти. Обов'язково подивимось ціни на яйця. Давайте розпочнемо огляд. Картопля фасована, перший гатунок 17 за кілограм. Картопля мита, перший гатунок 24. Картопля другий гатунок коштує 7,70. Картопля перший гатунок 10 гривень. Цибуля червона Марс 13,80. Цибулю можна придбати за 5,80. Дуже гарна велика. Капуста савойська 32. Капуста пекінська 20. Капуста рання перший гатунок 17. Редька дайкон 31. Корінь імбіря 158,90 за кілограм. Корінь селери коштує 32. Перець солодкий червоний 180 гривень за кілограм. Салат листовий в горщику 50-40 за пакунок. Яблуко фасоване Ред Чіф 40 гривень за кілограм. Яблуко Голден 43. Яблуко українське 30 гривень за кілограм. Яблуко Гала 35. Виноград рожевий коштує 100 гривень за кілограм. Гранат можна придбати за 110. Авокадо Хас перший гатунок 150, але дрібненький. Грейпфрут 90. Авокадо перший гатунок 165. Ось такий розмір. Світі коштує 104 за кілограм. Апельсин 55,55. Лимон перший гатунок 100 гривень. Манго можна придбати за 150.
Лимон Майер 95. Клементин перший гатунок 73. Ось такий дрібненький. Мандарин 50. Банани коштують 54. Помело перший гатунок 75 за кілограм, акційна ціна. Хурма персимона 85. Хурма перший гатунок 80. Залишок на ранок. Хурма піраміда 80. Ківі в кошику. Другий гатунок, кілограм коштує 90. Ківі перший гатунок 90. Виноград синій 70 гривень. Груша другий гатунок 45. Перший гатунок 63. Яблуко екстра 4 штуки в упаковці 40 гривень. Яблуко Red Prince 48. Гарні яблучка, великі червоненькі. Яблуко Red Chief перший гатунок 44. Яблуко зелене 50. Томати чері 70 гривень за 250 грамів. Томат червоний коктейльний перший гатунок, пів кілограма в упаковці 78,90. Томати тепличні коштують 100. Томат коктейльний 134,90 за кілограм. Редька Редмит 41. Чесник перший гатунок 124,90. Огірки коштують 94. Капуста перший гатунок 9. Капуста цвітна 40. Цибуля червона салатна екстра 70. Морква перший гатунок коштує 8,60. Цибулю ріпчасту фасовану можна придбати за 10,80 за кілограм. Буряк перший гатунок 7,50. Морква мита перший гатунок 15,50.
Ціна на яйця 6,45 за штуку, перша категорія. Яйце квочка фасована перша категорія 79,40. Домашня вища категорія 83,90. Своя лінія перша категорія 72,90. Вища категорія своя лінія 79,70. Ясен світ справжні велетні 85,30. Ясен світ перша категорія коштує 75,90. Полтавське вища категорія 82,60. Полтавська перша категорія ціна 74,70. Любі друзі, дякую вам за перегляд. До наступної зустрічі в магазині АТБ.